Доброго дня, друзі! Вас вітає компанія Duval Україна. Сьогодні ми вас познайомимо із нашою моделлю п'ятдесят один десять. Дров'яна піч-камін, євро буржуйка з духовкою. Перед вами топ-модель в лінійці дров'яних печей Duval. Вона займає мінімум вільного простору та має повну незалежність від електрики і газу. Це єдина піч з верхнім розташуванням духовки. Має власний піддон для безпечної установки на поверхні підлоги. Велика топка камінного типу з великим склом німецького виробництва Шотт. Чавунний колосник, шамотна цегла і чавунна варильна поверхня дозволяють працювати печі на будь-яких видах твердого палива. Зручне обслуговування печі за рахунок двох дверей для подачі палива і легкого видалення золи. Зручне видалення золи з камери горіння за допомогою рухомої решітки колосника. Функціональна духовка з емальованим піддоном. Сподобалась ця модель? Пишіть у Директ.